Що у нас сталося, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення? У нас почало суттєво скорочувати споживання газу на нерегульованому сегменті. Тобто споживання газу промисловістю, воно почало скорочуватися за рахунок того, що промислове виробництво згортається. Натомість у нас з'явилися додаткові категорії споживачів захищених, які отримують газ за регульованою ціною, яка дуже часто нижче ринку. Тобто у нас вийшов перекос, що у нас частка регульованого сегменту ринку, тобто той, хто має там регульований тариф, вона суттєво зросла. Тим самим паралельно був же заборонений експорт газу, і єдиним покупцем газу в приватних компаній є Нафтогаз. Тобто у нас наш ринок газу, він закапсулювався, став такий в бульбашці. І у нас цінові тенденції, вони абсолютно по-своєму живуть від європейського. Це було більш-менш життєздатно, коли у нас обсяги імпорту, які нам були потрібні, вони були невеликі, тому що в Нафтогазу була стратегія, парадигма: пройдемо зиму на газі власного видобутку. Там,
Да, ми так 2 роки ж проходили. І це ж було навіть таке як гасло, що там спочатку вперше, потім знову пройшли зиму на газі власного видобутку.
так, гасло. Тобто, ну так, Нафтогаз там потрошки-потрошки нарощував видобуток газу. І така модель була більш-менш життєздатна. Але тепер виходить інша, у нас нова парадигма. Тобто у нас була парадигма наростити видобуток, пройти зиму своїми ресурсами, а тепер, якщо видобуток серйозно просідає, нам треба імпортувати потрібний обсяг газу. Тобто треба і в умовах невизначеності, чи можемо ми його тут зберігати. Тобто нам потрібно там динамічно законтрактувати обсяги, які будуть поставлені. Але є проблема. На внутрішньому ринку газу ця ж ціна, вона низька. Відповідно, постає питання, хто буде компенсовувати різницю цін. Грошей в уряду на це зайвих, в принципі, немає, тому що у нас ми дуже суттєвою мірою залежимо від наших доларів. А бачимо, що там нова американська адміністрація, вона різко міняє своє відношення по міжнародній допомозі. То у нас може складатися ситуація, що грошей стає менше, просубсидувати цей газ немає звідки. Відповідно, треба, значить, хто? Нафтогаз буде імпортувати газ за високою ціною взимку, щоб продати його за в 5 разів нижчою ціною окремим сегментам споживачів.